Ви слухаєте українську передачу з Ватикану. Віра Церкви. Рубрику про спадщину Другого Ватиканського собору готує отець Васильянин Яків Шумило.
Продовжуємо роздумувати про спадщину Другого Ватиканського собору в контексті ювілею дві тисячі двадцять п'ятого року. Як ми говорили в попередньому епізоді, віра є особистим актом, вільною відповіддю людини на ініціативу Бога, який себе об'являє, про що навчає катехізм католицької церкви. Ключовим документом, який торкається Божого об'явлення, є догматична конституція Другого Ватиканського собору Dei Verbum. Завдяки ній віруючі отримали змогу наново відкрити для себе справжнє обличчя Бога та важливість Божого Слова. Ці дві умови необхідні для того, щоб свідчити віру в сучасному світі. Конституція безпосередньо входить у складне питання про те, як і в який спосіб Бог об'являє себе людині. В ній також йдеться про передавання віри, божественне натхнення, тлумачення Святого Письма і, зрештою, ці питання вливаються в життя церкви, яка живиться Божим Словом. Об'явлення Бога пов'язане із розумінням того, як у давнину відбувалося спілкування між божественним світом і людиною. Наприклад, до наших днів дійшло багато писемних пам'яток, які стосуються стародавньої Греції. З цих розповідей можемо спостерегти, що людина не почувається вільною перед божественним, верховним гарантом всього є доля, яка обмежує свободу людини та детермінує її майбутнє. Зовсім інакше відбувається в історії Ізраїлю. Покликання Авраама, батька віри, має особливі риси вільної і незбагненної ініціативи Бога, який просить старозавітнього патріарха про акт довіри і послуху. Господь сказав до Авраама: «Вийди з землі твоєї, з твоєї рідні, і з дому батька твого в край, що я тобі покажу, а я виведу з тебе великий народ і поблагословлю тебе, тобою всі племена землі благословлятимуться». Так починається біблійна історія віри, яка виявляє історичний характер Божого об'явлення. Ключовою рисою об'явлення Бога в історії спасіння є постійний діалог між ним і людьми у світлі завіту. Порядок у завіті чи союзі між Богом і людьми гарантує сам Бог. Це щось унікальне в тогочасних договорах, адже підкреслюється нерівноправність між партнерами, які укладають завіт. Насправді ця нерівність виявляє насамперед різницю між всемогутнім Богом та обмеженою людиною. Крім того, якби угода була рівноправною, то це означало б її двостороннє розірвання після порушення однієї зі сторін. У цьому випадку міцність союзу була б недовготривалою з огляду на часте впадання ізраїльського народу в ідолопоклонство. Різні історичні події визначатимуть відносини між Богом та людиною, які складаються з вірності та зради. Однак вірність даній обітниці та віра в її виконання є незмінною, оскільки Бог залишається вірним гарантом завіту.
У тривалій історії об'явлення привілейованим засобом, за допомогою якого Бог звертається до людей та окремих осіб, залишається слово. Воно вказує на спосіб об'явлення, який дозволяє нам поступово пізнати Божу волю і його план. У книгах Старого Завіту слово позначається єврейським терміном «дабар», який одночасно вказує і на факт мовлення, і його зміст. Бог використовує слово, щоб об'явити себе, щоб увійти в комунікацію з людьми. Коли промовляє сам Бог, то це означає, що він має намір повідомити щось інтимне і абсолютно необхідне для людини, без чого вона ніколи не зможе прийти до повного пізнання себе або таємниці Бога. Цитуючи послання до євреїв, Конституція про Боже об'явлення Dei Verbum підкреслює, що Бог багато разів та багатьма способами промовляв до людини. Бог продовжує промовляти до своєї церкви, щоб відкрити приховані скарби об'явлення і ввести її в дедалі глибший сенс об'явленої істини. Конституція Dei Verbum зазначає, ця економія об'явлення здійснюється через діла та слова, які внутрішньо пов'язані між собою. Наполягання на взаємозв'язку між словом та діянням вказує на ширше значення промовляння Бога до людини, яке не зводиться лише до розмовного дискурсу. Подія об'явлення виходить за межі говоріння, охоплюючи такі дієслова, як бачити, чути, торкатися, подавати приклад, передавати тощо. Без такої ширшої перспективи розуміння мови ми ризикуємо обмежити об'явлення лишень до словесної розмови. Невидимий Бог з повноти своєї любові промовляє до людей як до друзів і з ними перебуває. Читаємо далі в Конституції про Боже об'явлення. Як бачимо, об'явлення полягає в тому, що Бог не тільки промовляє як до друзів, яких він давно знає, але також перебуває з нами. Його мовлення не поспішне і не переривчасте. Бог не такий, як людина, яка може поспішно спілкуватися з іншими, а відтак залишити їх на призволяще. Деколи ми настільки звикли до часто інструментальних взаємин з людьми, що вже не помічаємо цього поспіху. Тепер достатньо короткого текстового повідомлення у месенджері, щоб розірвати навіть тривалі взаємини. Ми відкриваємо для себе, що Бог не такий, як ми. Бог не тільки промовляє до людей, але й перебуває з ними. Він залишається, щоб розділити радощі й печалі та надати життю повного сенсу, який неможливо знайти де-інде. Саме тому Другий Ватиканський собор не боявся використовувати категорії персоналізму, щоб допомогти зрозуміти нам таїнство Божого об'явлення через образ особистої розмови, яка охоплює риси дружби. Бог дає зрозуміти людині, що має намір зустрітися з єдиною метою – спасти її, тобто дати їй можливість мати з ним спільність життя. Дієслово «об'являти» та іменник «об'явлення» походять з грецької мови. У своєму безпосередньому значенні «об'являти» буквально означає знімати покривало, яке щось приховує, що дозволяє пізнати те, що покрите, тобто стати видимим. У той момент, коли хтось знімає покривало, об'єкт постає як пізнаваний і може бути проаналізований розумом.
Дієслово «об'являти» має і друге значення – знову покривати, знову накидати завісу на об'єкт. Таким чином, Боже об'явлення має в собі риси діалектичного руху. Об'явлене таїнство дозволяє нам осягнути певні аспекти того, що Бог бажає об'явити, і показує їх настільки, що розум може їх проаналізувати. Однак вона знову приховується, адже розум не може осягнути всю її повноту. І тому, хоч людина постійно долає межі свого розуміння, вона також запрошується довіритись таїнству, яке б освітило все навколо. Боже об'явлення реалізується в історії. Догматична конституція Dei Verbum вказує на етапи історичного розвитку Божого об'явлення, починаючи від прабатьків віри, через старозавітніх патріархів, Мойсея, пророків і до повноти сповнення у Христі. Події Старого Завіту виявляються спочатку як обітниця і педагогіка, а відтак в повноті реалізується у Христі. Об'явлення набуває характеру справжньої розмови, яку Бог веде з людьми через Ісуса Христа, звершителя і повноти об'явлення. В особі Ісуса Боже Слово стало людиною, що було нечуваним, зокрема для сучасників Євангелиста Івана. На початку своєї Євангелії він виражає абсолютно на той час новизну. Споконвіку було Слово, і з Богом було Слово, і Слово було Бог. Ісус з Назарету таким чином повністю і на ділі є Божим Словом, стаючи мовою об'явлення. Вся повнота воплоченого Слова, те, що залишилося написаним, і велика частина, яка не була записана, і є тим, що становить для нас Боже об'явлення. У словах і вчинках Ісуса з Назарету Бог зустрічається з людиною у найбільш людяний спосіб і в найбільш зрозумілій формі. Коли хочемо пізнати людину, ми прислухаємося до того, що вона говорить, і дивимося на те, що робить. Тому якщо хочемо досягти єдності з Богом, нам потрібно вивчити Христові діла і слова, щоб не тільки пізнати Бога, а й наслідувати Його у своєму житті задля освячення і спасіння.
Ви слухали українську передачу з Ватикану. Христос рождається. Лаудетур Єсус Христос.